Та ситуація, коли в нас немає світла е, в коридорі, тому що тут лампочка не замінена. Але коли заходимо в кімнату, тут світла в нас немає, як ми бачимо, да? Нічого не працює, але світло є. Ми можемо вимикати, вмикати, бачите, все це робиться вимикачем. Е, Тому що у нас є лампа аварійного світла, котру ми замінили. Замінили тільки но, тому що нема світла. Так само йдемо в іншу кімнату. Е, Світла немає. Тут у нас так само йде лампа аварійного світла. І коли ми натискаємо, вона працює. Е, Що за лампа аварійного світла? Це у нас модельки йдуть тридцять ват з трьома акумуляторами. І є в нас моделька двадцять ват з двома акумуляторами. Працюють як звичайна лампа, коли є світло, і працює як економ-лампа, коли немає світла. Е, Тому, друзі, кого цікавлять лампи аварійного світла, зараз е, той момент, коли можна протестувати дану лампу дійсно не в теорії, а на практиці. Ще раз показую, лампа в обичний цоколь Е двадцять сім, світла у нас немає, і ми можемо вмикати, вимикати. Тому звертайтесь, є в наявності, можна буде замовити.